Про що йдеться? Про те, що у Верховній Раді пропонують законодавчо легалізувати езотеричну освіту. Йдеться про астрологію, тарологію, нумерологію, екстрасенсорику, знахарство, цілительство та інші сфери енергетичних практик. Відповідний законопроект зареєстрував народний депутат від «Слуги народу» Сергій Гривко. Згідно пропозиції, люди, які надають езотеричні послуги, зможуть мати статус підприємця і сплачуватимуть податки як фізичні особи. До того ж, завдяки законопроекту держава зможе боротися і викривати шахраїв і шарлатанів, які наживаються на довірі громадян. Ну і от Сергій Гривко, народний депутат України, член комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, зараз, сподіваюсь, пояснить нам свою таку ініціативу. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Скажу чесно, ну, дещо екзотично це все звучить. Поясніть, будь ласка, пане Сергію, ну, з чого у вас така ідея виникла? Чи ви проводили, ну, якусь, ну, там, проводили ж, вочевидь, якісь, не знаю, чи можна це назвати дослідженнями, так, але скільки таких людей є, скільки вони грошей заробляють, там, до прикладу, яку користь чи шкоду вони несуть? От які мотиви у вас були, щоб загалом взятись і ініціювати от таку креативну доволі ідею, мені здається?
Ну, насправді це такий законопроект дуже критичний в якомусь сенсі. Відповідно, багато було звернень, скажімо, дискусій з езотериками з приводу цього питання. Тому що насправді вони у нас працюють згідно КВЕДу 9602, і там їх приблизно офіційно зареєстрованих, тільки офіційно там 6 тисяч. І в 2000 році ми підписали Ніцьку угоду, тобто Україна підписала Ніцьку угоду, де теж вводяться ті професії, як в європейських стандартах. Відповідно, там відсутнє зовсім правове поле регулювання цього процесу. Був напрацьований механізм, скажімо, правовий механізм для того, щоб дати можливість поборотися з шахраями, захистити інтелектуальну власність і плюс до всього наповнити бюджет. Це якби наповнення бюджету було одним із ключових факторів, тому що безпосередньо нам потрібні ресурси для бюджету.
А як, пане Сергію, як буде здійснюватись, ну, оця, я не знаю, сертифікація ж, напевно, якась має проходити, чи як? Ну, тобто, яким чином ви чи хто, якась комісія, я не знаю, буде визначати там, шахрай ця людина чи реальний, не знаю, маг, чаклун, ворожка? Вони якісь там ритуали матимуть проводити, щоб довести, що вони там, їхні чари на щось діють чи щось інше?
Насправді процес там дуже простий. Він безпосередньо езотерик повинен офіційно працювати, бути суб'єктом господарської діяльності, подати документи до Міністерства освіти та внести свої дані в реєстр езотериків. І тоді він отримує право на викладання. І кожного року він повинен сплачувати збір в розмірі мінімальної однієї заробітної плати до бюджету. Відповідно, коли він викладає, надає освітні послуги кожному, хто забажав навчитись, скажімо, нестандартній науці, ну, якби за кожний такий диплом він сплачує щодо бюджету мінімальний прожитковий мінімум, один прожитковий мінімум для працездатної особи.
Ні, кого там ті, кого вони вже навчать, в принципі, тут зрозуміло. Добре, мене навчив якийсь езотерик, маг-чаклун, мені в нього є сертифікат, що він там мегафахівець, і мені видали диплом, тепер я теж мегафахівець. Це зрозуміло. А ну, його фаховість, тобто людина просто подає якісь документи, каже, я езотерик, що заважає, до прикладу, мені подати відповідні документи, отримати сертифікат і далі викладати по факту, ну, нормально собі заробляти гроші, навіть якщо я абсолютно, даруйте, дуб дерево в езотериці.
Ну, насправді люди, які користуються такими послугами, чітко знають, і там більше працює, так би мовити, сарафанне радіо, яке дає зрозуміти, наскільки людина професійна і його, скажімо, поради здійснились чи не здійснились. І, ну, якби там іде таке природне відсіювання. Якщо людина там зареєструвалась, скажімо, ну, шахрай, відкритий шахрай зареєструвався, відповідно, він буде нести згідно чинного законодавства відповідальність.
Тобто ми будемо визначати, кого сертифікувати, кого ні, шляхом сарафанного радіо?
Не зовсім так.
А як?
Сертифікація – це трошки інше. Безпосередньо
Ні.
сарафанне радіо дає впізнаність цієї людині. І він, як правило, реєструється як підприємець, відповідальний підприємець, і сплачує податки, і, відповідно, працює на благо суспільства.
Ні, та він хай працює на благо суспільства, просто я не можу, от серйозно, я не можу зрозуміти. А?
Шахраї не реєструються.
Так а як відрізнити шахрай чи не шахрай? Ну, тобто, давайте так, добре, давайте спочатку. Ви самі, ну, от для вас езотерика це що? Як, ну, ви звертались там до магів, гадалок, до тарологів і так далі, тому подібне?
Є знайомі, але за послугами не звертався.
Тоді ще раз, дивіться, я зараз абсолютно серйозно, я намагаюся просто зрозуміти, ну, тобто, яким чином визначити, що людина, ну, загалом езотерика це ж, ну, це псевдонаука, ну, так вона визначається, в принципі, всіма науковцями, підтвердженими, фаховими, я не знаю, як сказати, ну, тобто, це псевдонаука. Які факти мають свідчити про те, що людина, не знаю, має якісь надзвичайні здібності?
Головним фактором в даному процесі буде те, що він зареєстрований суб'єкт господарювання, підприємець чи юридична особа, неважливо.
Так будь-який шахрай може зареєструватися і таким чином надавати послуги.
Не впевнений, не зовсім.
Ну а як? Так поясніть, як відфільтрувати? Щоби зрозуміти, що людина не шахрай, ми, ну, типу, вносимо його в реєстр.
Ну,
Щоб внести його в реєстр, він не має бути шахраєм. Як я маю зрозуміти, що він не шахрай, я там член реєстраційної комісії?
знову ж таки, якщо от ви в такому форматі запитуєте, то відповідно я вам можу сказати, що зареєстрованих підприємців там теж є люди, які не зовсім діють в рамках закону. Да? Ну, ми ж прекрасно це розуміємо.
Так нам з цим треба боротись. А ви зараз, ну, ініціюєте там розширення, скажімо, кількості таких людей.
Згоден. От не зовсім. Відповідно, як людина, яка зареєстрована, має клієнтів, він отримує певний авторитет серед спільноти, яка звертається до них. І отримує ну, відповідно клієнтів. Він може зареєструватись. До таких людей, як правило, і ходять ті безпосередньо люди, які хочуть навчитись, там, перейняти досвід. І аналогічно ж ці всі учні будуть зареєстровані в цьому реєстрі езотериків.
Добре, дивіться, я користуюсь авторитетом, мені, до прикладу, сняться віщі сни, або не віщі, але я кажу вам, пане Сергію, завтра до вас прийде Національне антикорупційне бюро з обшуками. Ви мені повірите?
Знаєте, воно, напевно, прийде до всіх,
Ну, <laughs> ні.
хто працює на державу.
Як мінімум, якщо я не чиновник, то не знаю, чому воно до мене має приходити. Ні, так, ну серйозно.
Ні, ну я скажу, хто виконує функцію держави.
Пане Сергію, ну ще раз, я правильно розумію, що ви пропонуєте вносити до реєстру людей просто на основі того, що якась кількість людей, не знаю, підтвердить, як, знову ж таки, яким чином вони мають це підтвердити. Це має прийти чоловік там чи жінка з якимось листом, де там підписи кажуть, так, я от там вірю, він мені там начаклував щось, і в мене, не знаю, зникли всі хвороби, я там все, тепер і щастя, і вінець безбрачия з мене злетів, і все інше. Чи яким чином? Ну от як в ці реєстри будуть вносити, я не розумію.
Знову ж таки, ви трошки путаєте його роботу безпосередньо з реєстрацією. Реєстрація проходить системно. Є суб'єкт господарювання, який займається і надає ці послуги.
Так які послуги він надає?
Відповідно, він, згідно наших кведів, це послуга 9602, якщо пам'ять не зраджує. Ви можете зайти подивитись.
Так, ну конкретно, от давайте не по кведах, конкретно, що він робить?
Відповідно,
Там розкладає карти, бачить, заряджає воду, я не знаю, що саме.
давайте. Кожна людина, напевно, читала свій гороскоп. Ці гороскопи формує астролог. Правильно?
Так.
Да, по суті, кожен користувався цими езотеричними послугами. Є астрологи, які там прораховують карти астрологічні. І це, ну, в якомусь сенсі, як і алхімія була про науку хімії, фізики, ну, це за алхімію кажу, механіки.
Колись.
Да, це колись. І відповідно астрологія так же само є там ну, скажімо так, пращуром певних наук, які є, в принципі. І відповідно цей, ну, досвід формувався на фоні того, що люди спостерігали за там зірковим небом, ділились досвідом і відповідно сформувалася ця наука. Ця людина надає такі послуги. Він хоче поділитися своїм досвідом. Він заходить до міністерства, до сайту, наприклад, Міністерства освіти, подає свої документи до езотеричного реєстру. І за того, що є його оформлені документи, він описав свою діяльність і, відповідно, це питання врегульоване, дає можливість йому навчати і ділитись досвідом офіційно, тому що зараз у їх не врегульований цей процес. Охочих є навчатись і переймати цей досвід. Відповідно, охочі йдуть до них через це ж безпосередньо сарафанне радіо. І, відповідно, отримують вони знання.
Е, Розкажу вам коротенько дуже історію. Колись працював я у Львові, і моя знайома працювала в одній з газет, не назвати, вона якраз займалась написанням оцих гороскопів. Але про це я дізнався пізніше, після того, коли я їй поскаржився на те, кажу: ой, такий в мене гороскоп на завтра поганий. Вона каже: а не переживай, я тобі завтра кращий напишу. Тобто, ви розумієте, пане Сергію, що, ну, по суті, якщо це буде ухвалено, ви даєте козирі в руки будь-якому шахраю, які будуть тупо обдурювати людей. Що заважає мені? Ну, який? Я прийду, я скажу, от я езотерик. Я навіть відкрию кабінет і там 2 тижні попрацюю, порозказую якусь дичину людям. Що з...
Відповідно, з часом буде формуватись, ну, напевно, скажу так, свідоме езотеричне суспільство, яке буде, ну, сплачувати податки і працювати на благо України. І воно еволюційно відфільтрує таких, скажімо так, шахраїв, шарлатанів і не дасть можливість там їм якось заробляти. Тому що зараз, на жаль, багато процесів є, які не регульовані. І є цей закон, нема, вони...
Та процеси, може, і можна, треба врегульовувати. Я просто не розумію, треба врегульовувати, треба зменшувати кількість шахраїв.
Да,
Ви ж їх, по суті, легалізовуєте. Ну, добре, менше з тим, пане Сергію, я чесно от не знаю, ну, я просто дивлюсь зараз на коментарі, які пишуть наші глядачі, не дуже вони улесливі, я не буду їх зачитувати, бо там і образливі там певні такі звучать. Хочу спитати у вас про перспективи ухвалення цього закону. Чому? Тому що подивився попередні ваші ініціативи, і от це ж вам теж належала ініціатива, щоб в'язні крутили педалі і генерували енергію електричну, правильно?
правильно.
Ну, це ви теж серйозно говорили.
Знову ж таки, ви дивитесь не на результат, а на один із механізмів. Механізм мав на меті економія бюджетних коштів, тому що для державного бюджету потрібні кошти. Там була економія до 200 мільйонів гривень із-за того, що в'язні, виконуючи суспільну корисну роботу, зменшували термін ув'язнення. Це
Та я пам'ятаю.
да. Аналогічно і тут головна задача була наповнення бюджету. Аналогічно тут є теж перспектива 100 мільйонів надходжень.
Прекрасно. Ну, хороший, вочевидь, шлях, пане Сергію. Дякую за пошуки шляхів для наповнення бюджету. Сергій Гривко, народний депутат України, член Комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів.